Друзі, я всіх вітаю на каналі, і сьогодні в мене на огляді ось такий набір по догляду за зубами від торгової марки fairywill. Як бачите, до цього набору входить іригатор fairywill, модель F5020E White та зубна щітка вібраційного характеру дії модель 507. Для чого взагалі потрібен іригатор і чому вібраційна зубна щітка краще за ротаційну? Іригатор потрібен для глибокого очищення міжзубних проміжків, куди звичайна щітка дістатися не може. Особливо це актуально для людей з брекетами. Хто носив, зрозуміє, який то жах, коли поїв м'яса, особливо якогось жорсткого, по типу яловичини або баранини. Іригатор використовує струм води або антисептичний розчин, щоб вимивати залишки їжі та зубний наліт. Це допомагає зменшити ризик карієсу і хвороб ясен. Він протипоказаний у наступних випадках. Перше. Гострі запальні процеси в ротовій порожнині, такі як гінгівіт або пародонтит, оскільки сильний потік води може погіршити стан ясен. Друге. Свіжі післяопераційні рани, після видалення зуба, імплантації чи пародонтологічних втручань. Іригатор може порушити процес загоєння. Третє. Кровоточивість ясен. Якщо є проблеми зі згортанням крові або дуже крихкі судини, використання іригатора може посилити кровоточивість. Четверте. Деякі ортодонтичні конструкції. Наприклад, якщо лікар не рекомендує використовувати іригатор після встановлення певних брекет-систем або імплантів. П'яте. Гіперчутливість зубів. Сильний струмінь може викликати дискомфорт і біль. Шосте. Гіпертонія або серцево-судинні захворювання. Якщо людина використовує дуже гарячу воду або дуже холодну, це може спровокувати судинні реакції. Негативні наслідки неправильного використання. Перше. Травмування ясен. Друге. Занесення інфекцій. Третє. Розширення ясенних кишень. Тому іригатор варто використовувати правильно і бажано проконсультуватись з лікарем щодо використання. Зубна щітка, що входить до комплекту, як я вище казав, вібраційного типу. Вібраційні щітки працюють на високих частотах від 30 до 40 тисяч коливань за хвилину. Вони ніжніші для ясен і ефективніше видаляють наліт. На упаковці виробник вказав наступні характеристики. Перше. Розумний таймер. Це означає, що щітка вібрує одну хвилину, так ви можете орієнтуватись, скільки часу ви чистите зуби. Друге. Видаляє усілякі бактерії. Ну, це суто індивідуально. Третє. User-friendly для брекет-систем. Четверте. З'ємні насадки для іригатора та щітки. Країна-виробник, звісно, Китай. Але одразу скажу, що якість матеріалів і виконання нагадує якість бренду Xiaomi, особливо пластик. На зубній щітці тактильно він нагадує пластик, що використовується для великих павербанків. Щодо пакування, то воно виконане якісно. І від дизайну трохи щось є такого стоматологічного, якийсь такий фльор лікарської стерильності, але то вже суто мої відчуття.
До речі, цей набір може бути гарним подарунком для друзів або батьків, але уважно звертайте увагу на протипоказання, про котрі я казав раніше. Всі елементи запаковані кожен в окрему коробку і окремий пакет. В комплекті до іригатора йдуть 4 насадки, медична назва канюля, забавна така, чи не так? І до зубної щітки теж йде 4 насадки. Цікава річ в тому, що ці насадки виконані з м'якого нейлону і вони мають кольорову індикацію. З часом колір на ворсі буде тускніти, і це буде означати, що треба замінити щітку. Цей набір легко підійде для двох людей, а якщо окремо докупити насадки, то і для чотирьох і більше. До речі, на Аліекспресі дуже багатий вибір цих насадок. Іригатор, модель 5020E. Пластик корпусу глянцевий, тактильно відрізняється від щітки. Припускаю, що вони виготовляються на різних виробництвах. В руці сидить дуже зручно. Має дві кнопки, кнопка включення та перемикання режимів. І режими ці відрізняються інтенсивністю та потужністю струму води. Товщина струму сягає 0,6 мм. На корпусі можна побачити індикатор заряду. Я не бачив інших кольорів, окрім червоного, котрий горить лише при заряджанні. Насадка, вона же канюля, фіксується в простий спосіб. Достатньо натиснути на кнопку і фіксуючі пружини дадуть зафіксувати канюлю в посадці, а виймається вона в зворотньому порядку. Сама канюля легко обертається в посадці, це дає можливість зручно оперувати струмом по ротовій порожнині. В цьому місці захований роз'єм під зарядку і закривається він резиновою пробкою. Бак для води приблизно 300-350 мл. І його цілком вистачає, але якщо не вистачило, то заправити не складніше, ніж дитячий водяний пістолет. Відкриваєте ось цю кришку і заливаєте воду. Увага! Якщо пристрій довго стоїть з водою, вона може застоятись через анаеробні бактерії, котрі в такому об'ємі швидко розмножуються. Тож періодично робіть содовий розчин і промивайте ним порожнину. Тим самим не лише зуби дезінфікуючи, а ще й апарат. В технічному плані можу сказати, що літій-іонний акумулятор тут, скоріш за все, кроп-фактору 18500, так само і в зубній щітці. Ось можна побачити, як б'є струм і з якою силою. Попереджаю, гланди лакуни не можна промивати, бо ви можете їх сильно травмувати. Щітка модель 507 вібраційного типу. На дотик приємна, ніби як з матового пластику. Виробник вказав, що вона водонепроникна і в комплекті до неї йдуть 4 щітки-насадки, котрі легко накручуються на шток щітки. Щітка має 5 режимів роботи і відрізняються вони інтенсивністю та частотою вібрацій. Ось так працює щітка на різних режимах.
По відчуттях щітка дуже якісно вичищає зуби. Зовсім інше відчуття від чистки. Єдине, що язик не помиєш. Як і іригатор, щітка має зарядний індикатор. Після декількох тижнів використання можу сказати, що заряду акумулятора на двох людей вистачає на тиждень. Але це суто індивідуально, бо якщо ви чистите зуби більше ніж 3 хвилини, то вам може вистачити на менше часу. Ну і підсумок. Цей набір став для мене відкриттям року номер 2. Першим відкриттям року стала коптильня, про неї на каналі є відео. Якщо вам подобаються різні копченості, то рекомендую подивитись. Після початку використання іригатора і зубної щітки вібраційного типу відчувається зовсім інший рівень гігієни ротової порожнини. І якщо ви хочете до когось проявити піклування і ласку, рекомендую цей набір, але зверніть увагу на протипоказання. Я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі і питання, ставте лайки, дизлайки та підписуйтесь на канал. Всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. І чистих вам щелеп!